Всім привіт! Пам'ятаєте, я вам показував отакий підсилювач для S D R? Ем, працював я з ним деякий час. Все було добре, гарно він підсилює слабкі станції, тобто ефект від нього був, це я вам показував в відосі. Але через деякий час в процесі роботи я почув якийсь біля комп'ютера неприємний запах. І як виявилось, ця штучка згоріла. Тобто він перестав щось підсилювати, а перевірити це дуже просто. Е, живлення, коли вимикаєш, ну, з комп'ютера витягнув, потім знову вставив, на водоспаді не видно ніяких змін. І, ну, від нього і досі йде такий неприємний запах, тобто, ну, згорів цей підсилювач. Значить, в чому проблема? Да? Тобто, ну, я ж задумався, що може бути, я ж його ніяк не насилував, тобто я його зробив нормально, я під'єднав дроти, я його наклеїв на, коротше, кусочок пластика, зафіксував цей дріт надійно, це я вже розібрав. А, і, ну, думаю, в чому ж може бути проблема? Спитав на профільному форумі по цим штучкам, і виявилося те, що люди мені підказали, що отак його під'єднувати, як це робив я, не можна. Тобто дуже оці китайські платки не люблять отакого нестабілізованого живлення від порта ю ес бі. Тобто тут треба було вставити якісь стабілізатори на п'ять вольт, або взагалі понижати напругу там трошечки нижче, щоб він не працював, як то кажуть, на максимумі. І, ну, типу, це дуже розповсюджена проблема, коли ці штучки просто згорають. Ну і, відповідно, я, е, вже все це відпаяв, розібрав, відпаяв екран, щоб подивитися, що там всередині. І видно, що десь отут в районі, давайте повернусь до світла і спробую збільшити. Ось. Видно, що десь в цьому районі, зараз покажу пінцетом, десь, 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 так, фокусуйся, да? Десь от в цьому місці видно вигорівшу дорожку. Ось вона чорна між елементами, тобто щось отут сталося. Що це за елементи, мені сказати важко.
Зремонтувати, я так думаю, ну воно дуже дрібне. В мене нема мікроскопа, в мене нема відповідної паяльної станції. Тобто, можливо, якийсь або оцей, або оцей елемент, вони вийшли з ладу. Але, як бачите, по мікросхемі китайці не надурили. Це, зараз фокусується S, S P F п'ятдесят один п'ятдесят дев'ять Z. Тобто те, що написано на оцьому корпусі. Тобто мікросхема відповідає. І, коротше, можливо, вона і вижила, але проблема десь, коротше, в колах живлення. Тобто живлення, ну, зрозуміло, що воно йде звідси, сюди на мікросхему, десь воно отут, коротше, щось згоріло. А, ну, але враховуючи ціну цієї штучки, я вже не пам'ятаю, вона там чи два, чи три долари стоїть, щось таке, ну, коротше, сто гривень, умовно кажучи, то, як то кажуть, невелика втрата. І на заміну я вже замовив на Аліекспресі більш прикольний, більш просунутий підсилювач. Тому, як прийде посилка, я вам його покажу і зроблю невеличкий огляд і потестуємо інший підсилювач. А одразу забігаючи наперед, скажу, що перевага оцього підсилювача в порівнянні з крутими моделями полягає в тому, що коли відсутнє живлення, цей підсилювач працює просто на прохід. Тобто він передає сигнал від антени напряму. В інших більш просунутих підсилювачів, коли в тебе нема живлення, то коло сигналу з антенну просто розривається. Тобто, умовно кажучи, ви нічого не почуєте. І тому е, отакі підсилювачі простіше тестувати. Умовно кажучи, ти під, е, живлення зняв, і ти одразу бачиш різницю. Живлення включив, бачиш підсилення сигналу. Там же так не спрацює. Як тільки ти виключаєш живлення, в тебе взагалі пропадає сигнал. І плюс оцих таких невеличких платок полягає в тому, що тут сигнал без живлення просто проходить наскрізь, і це зручно. Тому чекайте нових випусків, буде цікаво.